Сьогодні, другого липня, у працівників Державної податкової служби України професійне свято. У нас його почали відзначати недавно. Лише у жовтні дві тисячі п'ятого року президент України підписав указ про затвердження Дня податківців. Хоча як окремий орган Державна податкова адміністрація функціонує вже дев'ятнадцять років. З нагоди професійного свята урочистості відбулися і в Черкасах.
У переповненій залі Державної податкової адміністрації Черкаської області звучить гімн України. Так патріотично представники однієї з найавторитетніших державних служб розпочинають своє професійне свято. дев'ятнадцять років тому податкові органи із системи Міністерства фінансів перейшли в окремий підрозділ.
Я б відмітив у роботі Черкаської державної податкової адміністрації два основних моменти, що з кожним роком ви все менше збираєте податків. З кожним роком ці податки сплачуються, і це сплата податків зростає. Сплачують підприємства, сплачують підприємці, і це є результат тієї нової ідеології, яка була вибудована у дві тисячі п'ятому році. Це є ваша заслуга, і це, і за це вам велика подяка.
Дякувати податківцям Черкащини і справді є за що. Останні чотири роки показали, надходження до зведеного і державного бюджету зросли у два рази. Побільшало в області і сумлінних платників. Цьогоріч показник добровільної сплати майже дев'яносто вісім відсотків.
За шість місяців цього року до зведеного бюджету забезпечено надходження один і вісім десятих мільярда гривень платежів. Це в один і вісім десятих рази більше, ніж за весь дві тисячі п'ятий рік. Завдання Д П А України зі збору доходів загального фонду державного бюджету за півріччя поточного року виконано на сто три і дев'ять десятих відсотка. Показники місцевих бюджетів, затвердженими радами, виконано на сто чотири і п'ять десятих відсотка.
В Україні черкаські податківці посідають почесне третє місце. За добросовісну і багаторічну працю їх відзначили грамотами обласної та районної адміністрацій. Осторонь привітань не залишилася і прокуратура, суддівський корпус та представники С Б У. Не обійшлося цього дня і без платників податків.
Почетной грамотой за понимание и за содействие в развитии бизнеса. Юрий Олегович, вы первый, кого награждает Федерация работодателей Украины.